Всім привіт! В цьому відео я вам покажу, як в програмі Медок IS сформувати додаток 5, єдиний соціальний внесок, та відчитатись платникам, які на загальній системі оподаткування, тобто здають податкову декларацію про майновий стан і доходи. Так, цей звіт називається Додаток 5, звіт про суми нарахованого доходу застрахованих осіб та суми нарахованого єдиного внеску. І так, ті, хто на загальній системі, можуть зайти в звітність, єдиний внесок, додаток 5 і формують таблицю 1. Заходите в таблицю 1 і ставите суми чистого доходу, прибутку. Так, яка у вас декларація? Це за мінусом ваших всіх відрахувань, утримань, за мінусом заробітної плати за місяць, за мінусом ваших витрат на електроенергію, на оренду приміщення та інших відрахувань. Наприклад, в січні ваша заробітна плата чиста, можна сказати, зарплата або чистий дохід ваш від підприємницької діяльності склав 1400 гривень. Він, бачите, дублюється в третю колонку, а розмір єдиного внеску у вас складає 34,7%, якщо у вас не вкладено в договорі якась інша ставка. Так, вибираємо. От ви бачите, що ваша сума у січні із чистого доходу показує 485 гривень 80 копійок. От, значить, в лютому у нас складає 7 тисяч чистого доходу, в березні 2000 гривень, в квітні 2100, в травні 1700 гривень, в червні 1800 гривень, в липні 1900 гривень, у серпні 2000 гривень, у вересні 5000 гривень, у жовтні 3000 гривень, в листопаді 2, ну і в грудні 1500. Так, відповідно до ваших сум, які ви отримали чисті від доходу, ви сплачуєте єдиний соціальний внесок. Ця сума повинна бути не меншою від суми мінімальної заробітної плати. Тобто із січня по серпень включно це зарплата була мінімальна 1218 гривень. Тобто ваш чистий дохід, якщо буде менший 1218 гривень, то ви тут ставите суму 1218, і того єдиний Розмір єдиного внеску сплачується там 465 гривень. Зараз даже подивимось. А, 422,65. Так. От. А із вересня вона там складає 1378. От ваша ставка должна бути сплачена не менше 478 гривень 17 копійок із вересня, а з січня по серпень 422,65. Тобто ви не можете показати, якщо ваш чистий дохід був менше, ніж 1218 гривень із січня по серпень, то значить, ви ставите суму 1218 гривень тут. І з вересня, якщо ваша тут також була сума доходу, чистого доходу менше, ніж 1378 гривень, то ви ставите тут 1378 гривень. Тобто, згідно нашого законодавства, не маєте права сплатити розмір єдиного внеску менше, ніж відповідно це зазначено в законі. Тобто, так, все, ми зробили наш звіт. Це таблиця 1. От. Краще показувати більші витрати. Ну, звісно, це нам треба і показувати, чого у нас більші витрати. Якщо будете показувати більші витрати, значить, буде у вас тут менша сума чистого доходу. Значить, сплатите менше єдиного внеску. Провіряємо. Помилки відсутні, зберігаємо, закриваємо. Так, заходимо в перегляд таблиць. Перевіряємо. Зберігаємо, закриваємо. Все, наш звіт готовий до подачі. Всім дякую.